Якщо ви мрієте про затишний куточок із великим подвір'ям та усіма зручностями, зверніть увагу на цей будинок у селі Антонівка, що розташоване всього за 48 кілометрів від Білої Церкви та приблизно за 130 кілометрів від Києва. Будинок знаходиться в самому центрі села, тому все необхідне поруч. Загальна площа становить майже 70 квадратних метрів. Тут дві просторі кімнати, кухня, веранда та коридор. Все акуратне та доглянуте, будинок у житловому стані, зі склопакетами на вікнах. Одразу можна заїжджати і жити. Опалення комбіноване, заведено газ, а також збережено грубку з лежанкою на випадок, якщо хочете затишного тепла в зимову пору. На території цілих 43 сотки приватної землі. Тут є абсолютно все. Криниця з чистою водою, просторий гараж, господарські будівлі, окремий газифікований літній будиночок, банька на дровах, бесідка, погріб, сарай, дровітня. Дуже зручно, якщо ви плануєте вести господарство або просто хочете мати максимум комфорту і простору. Це чудове місце для постійного проживання або для дачного відпочинку. Тихе село, мальовнича природа, добрі сусіди, ідеальні умови для сім'ї або людей, які шукають спокій після метушливого міста. Вартість цього будинку лише 15 тисяч доларів. За ці гроші ви отримаєте готове житло, господарський комплекс, велику ділянку та зручне розташування поблизу цивілізації. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.